Ну що, ось він момент істини. Команди вже на доріжці.
С ритма не сбивай.
Ще хвилинку дає їм суддя
Черкаси чемпіон!
зібратися для того, аби вже вкласти останні всі свої сили у перемогу. В принципі, кожна з команд, яка зараз знаходиться на доріжці, вони вже переможці. Дві ці команди довели, що вони кращі за інших. Але правила є правила, їм доведеться з'ясувати, хто ж з них кращий із кращих.
Маша, спокійно. Вони зелені, вони не дозріли.
Що ж, 1-1. Попереду були два напружених пули, кожен з яких закінчився перемогою різних команд. Рахунок рівний. І кожна з цих команд гідна перемоги, але переможець буде тільки один. І хто це буде, визначиться просто зараз. Востаннє на сьогодні вирівнюється канат. І востаннє лунає стартовий свисток. Фінішний пул! Підтримуємо команди! Дивіться, як одразу потужно почали. Все! Все, ми знаємо нових володарів Кубка України! Вони вклали все в цей останній фінішний спурт.
Такие хорошенькие.
Вітають їх дівчата.
Травму сделали. Слушай, мне кажется, это просто неудачное место. Отвечаю, каждый